Добрий день, малята! Батьківщина для кожної людини починається з рідної домівки, дому, де ти народився і зростав. Нині ми всі живемо в сучасних будинках та квартирах багатоповерхівок. Але сьогодні я хочу вам розповісти про ту оселю, в якій жили українці в минулому. Чи знаєте ви, як називається житло, в якому жили наші пращури? Так, малята, це українська хата. Хата була побілена, чистенька, світла, стіни були білі, а стріха вкрита соломою, яка виблискувала на сонці, мов золото. Будували хати з глини та соломи, тому влітку в хаті було прохолодно, а взимку тепло. Щороку або до великих свят стіни хати білили крейдою, тому вони були біленькі. Вікна були невеличкі. І двері, і вікна в хаті були зроблені з дерева. Зверху на даху був димар, з якого виходив дим з розтопленої печі. Поруч з хатою завжди був тин, який слугував огорожею. Робили тин з гілок, їх переплітали між собою. На тину часто сушили посуд. Біля тину завжди господиня сіяла квіти та викладала різні похід. Так і стояла українська хата, як у віночку, серед зелені, дерев та квітів. Біля хати були ще подвір'я, сарай, клуня, колодязь. Українська хата була невеличкою, але затишною та гостинною. В хаті були стіни та велика світлиця, в якій стояла велика піч, в якій готували їжу, грілися та сушили одяг. Підлога в хаті була глиняна, іноді застелена домотканими килимами.
Меблі були дуже зручними. В світлиці стояли дерев'яні лави та столи. Біля печі обов'язково був мисник, на якому стояло багато посуду. На покуті, тобто в кутку, висіли образи, завінчені вишитим рушником. Всередині хатка виглядала як квіточка, бо була прикрашена безліччю вишитих рушників, скатертин, подушок, тканих килимів. Рушники вважалися оберегами, які обороняють від нещастя та злих сил. В хаті стояла велика скриня, в якій зберігали одяг, хустки, рушники, серветки, а в кутку причаїлася прялка, при допомозі якої виготовляли нитки. Про українську хату є багато прислів'їв та приказок. Ось, наприклад, мій дім – моя фортеця. Дома і стіни гріють. Добре тому, хто в своєму дому. А тепер, малята, дайте відповідь на мої запитання, але відповідайте повним реченням. Українську хату вкривали шифером чи соломою? Українську хату вкривали соломою. Стіни хати будували з цегли чи з глини? Стіни української хати будували з глини. Двері і вікна були з пластику чи з дерева? Двері і вікна української хати робили з дерева. Скільки поверхів мала українська хата? Українська хата мала один поверх. Сьогодні, малята, ви дізналися, що ж таке українська хата, яка є надбанням нашого народу, і ми повинні це шанувати. Українська наша хата завжди радістю багата. Кожній хаті раді вам, дорогим своїм гостям. До нових зустрічей, малята!